Вітаю, шановні колеги! Сьогодні хочу поділитися нашим досвідом у проєктній діяльності, пов'язаної із активним використанням інтернет-засобів і спрямованої на розвиток саме позашкільної діяльності, активізація діяльності учнів у вивченні біології. Одразу хочу сказати, що цьому процесу, на жаль, посприяли дуже активно воєнні дії, які, ну, просто змусили нас сьогодні робити те, що ми, мабуть, в іншому житті відклали би, мабуть, на майбутнє. Але трапилось те, що, те, що трапилось, і ось що у нас вийшло. Першими досягненнями, яким я хочу поділитися, це проєкт розмови з вченими, розмови з науковцями або Talk to a Scientist. Проєкт стартував у березні дві тисячі двадцять другого року, тобто менше ніж через місяць після початку воєнних дій. Ініціаторами проєкту слугували випускники нашого гуртка, гуртка експериментальна біологія, олімпіадна біологія, які на даний час перебувають за кордоном і які надзвичайно хотіли долучитись, якось допомогти нам тут, крім суто волонтерської діяльності, можливості були обмежені. І ось ми вирішили створити такий проєкт для тих учнів і тих, хто залишився в Україні, і тих, хто поїхав за межі країни, але бажає вивчати екологію, бажає вивчати біологію, але не має змоги цим займатися через те, що школи працюють нестабільно, через те, що онлайн навчання не налагоджено тощо. В чому суть проєкту і в чому він принципово відрізняється від подібних йому проєктів? Адже вже на сьогодні ви знаєте, що дуже багато сучасних освітніх проєктів, багато вебінарів опубліковано, відкриті доступ до сайтів і до навчальної бази багатьох університетів. Але цей проєкт в своєму роді унікальний, тому що це не вебінари і не формат лекцій. В форматі цього проєкту учні мали, мали змогу спілкуватися із різними вченими напряму у форматі дискусії. Учні, яких ми зібрали з різних, з різних регіонів, які відгукнулися і заповнили нашу форму. Ось на слайді ви бачите реєстраційну форму, яку ми розсилали. Вони замовляли в буквальному сенсі тематику лекції спеціалістів, з якими вони хотіли би поспілкуватися. А ми, організатори, цього проєкту писали, ці, писали ці, знаходили цих вчених, писали їм листи із проханням допомогти дітям України ось у вивченні біології. З радістю, гордістю хочу сказати, що жоден вчений нам не відмовив. Домовлялися про час зустрічі, шановний вчений виходив в ефір, виходив в ефір, все це відбувалося на платформі Zoom. Тобто відбувалася коротенька презентація діяльності вченого, він, він ділився своїм досвідом, як, як він прийшов, прийшов у біологію, чим він займається зараз, чим його робота актуальна. І далі, після цієї півгодинної лекції, учні мали, мали змогу задавати будь-які питання. І, повірте, обговорювалися дуже-дуже різні питання, які навіть не завжди стосувалися безпосередньої діяльності даного вченого. Дуже цікавились діти відношення вчених до того, що відбувається тут. Дуже багато було питань у суміжних галузях біології. І дуже з величезним ентузіазмом все це, все це сприймалося. Ну і про ентузіазм, з яким це сприймалося, може, може вказувати те, що проєкт ми цей перезапускали тричі. Перший запуск відбувся навесні двадцять другого року, другий запуск відбувся влітку, третій запуск відбувся ось восени, у жовтні. Ви бачите постери, які ми розсилали з запрошеннями до, до, долучитися до нашого проєкту. Всього було зареєстровано більше сотні різних учасників, але стабільно відвідували наші заходи приблизно двадцять п'ять тридцять, тридцять дітей. Географія дуже широка, це була і Україна, і країни Європи, і надзвичайно позитивні відгуки від учнів ми отримували. Щодо технічного забезпечення, то використовувалася платформа Zoom також для, для спілкування, для обговорення вже своїх емоцій, своїх вражень від почутого. Учні реєструвалися у Дискорді, і у Дискорді ці розмови тримали, тривали, от, чесно, буквально годинами. Ну, комунікацію здійснювали за допомогою електронної пошти. От, ну, такий цікавий проєкт вийшов. Він цікавий насамперед тим, що він був першим і поки що є єдиним проєктом такого формату. Це його вигідно відрізняє від е, класичних вебінарів або курсу лекцій, які відбуваються більш пасивно, ну, відносно, відносно роботи викладача з аудиторією. Ну і другий проєкт, яким я теж з задоволенням хочу поділитися, це всеукраїнський турнір практичної біології, який також організований організований нами у команді з нашими випускниками. Тут історія була трошки інша. Справа в тому, що через карантин, а потім через воєнні дії, турнір в Україні біологічний не проводиться вже третій рік. Вже випустилися останні учні, які брали участь в цьому турнірі. І тобто зараз всю, всю цю діяльність треба розпочинати від самого початку. Нема досвіду, забулися правила, дуже важко все це зараз піднімати з нуля, тому що ми забагато втратили. Але турнір як форма роботи, вона сама по собі настільки активна і настільки залучає учнів в цю, цю, всю цю діяльність, що я не знаю жодного учня, який би брав участь у турнірі з-під палки або не отримав би задоволення від цього дійства. О, тому ми вирішили цю форму поновити. І на наші заклики, ви бачите, на слайді ви бачите постер, який стосується цього турніру, і бачите скріншот, власне, із одного із турнірних змагань. Ми побудували турнірну сітку, турнір зробили дворівневим, тобто був відбірковий тур, був основний тур. Усього відгукнулося сімнадцять команд, і причому ці команди дійсно презентували різні області України, відгукнулося і Запоріжжя, і Дніпро, і Львівська, і, і, і Львівська область, і Тернопільська область. Ми взагалі були дуже здивовані такою, такою географією, приємно здивовані, це чудово. Діти з Харкова виступали, причому ми навіть не сподівалися на те, що їм вдасться це зробити, ну, через, через відключення, через блекаути, але вони виходили на зв'язок, і от просто коли дивишся в ці очі повні ентузіазму, то точно розумієш, що те, що ти робиш, ти робиш правильно. Спілкування ми організували через Google Teams, тому що турнірні бої проходили паралельно в декількох аудиторіях, і був, тому через це було, була обрана ця платформа, щоб полегшити все це паралельне спілкування між взаємодія між цими групами. Для комунікації з учасниками ми обрали електронну пошту для, для листування і телеграм, телеграм-чат для більш оперативного обміну інформації. І ми вже трошки навчилися на досвіді нашого, нашого попереднього проєкту, на досвіді Talk to a Scientist, і ми створили сайт Biolym точка ком, який містить на сьогодні всю інформацію про турнір, там завдання відбіркового туру, завдання основного туру, також вся інформація щодо рейтингу команд на кожному етапі цих, цих боїв. Ну і, власне, результати, результати самого турніру. Турнір відбувався в форматі онлайну. Фінальне змагання відбулося двадцять третього жовтня двадцять другого року. І за умовами, які ми оголосили, Команда-переможець мала нагоду стажуватися протягом тижня у лабораторіях організаторів турніру. Організатори турніру представляли собою різноманітні різні провідні біотехнологічні компанії, компанії, які займаються розробками в області молекулярної біології тощо. В результаті цього стажування команда-переможець, це була команда Житомирська, команда Апостеріорі, вони відвідали виробництво на біофармі, вони відвідали Єнамін, вони відвідували, відвідували лабораторії на базі лікарні Феофанія, і також один із їх стажувальних днів відбувався на базі нашого, в лабораторіях нашого палацу. Надзвичайне задоволення от, отримали наші, наші переможці, і ми переконалися в тому, що, в принципі, це було вдале рішення організувати такий турнір, і ми будемо цю діяльність продовжувати. Це точно, тому що ця, саме ця змагальна форма занять біологічних – це те, що немає, немає аналогів, і те, що надзвичайно захоплює усіх дітлахів. Так, ну і на завершення свого, своєї коротенької доповіді хочу поділитися планами і перспективами. Наступним нашим проєктом буде організація біошколи. Ми плануємо це зробити навесні цього року. Ми плануємо, щоб вона була, щоб вона відбувалася у комбінованій формі. Це поєднання онлайн і офлайн занять, тому що біологія все ж таки наука практична. Не можна цілком повністю довіряти лише онлайновій платформі. Ми будемо відбирати учасників, тому що ми передбачаємо, що зареєструється більше дітей, ніж ми зможемо тут прийняти. Але, ну, і сподіваюсь, що у нас все вийде. Ось такі плани, ось такий коротенький звіт. Дякую вам за увагу.